Тріумфальний заплив. Українська збірна паралімпійців перемогла на чемпіонаті Європи з плавання. Із квітами, слізьми і вигуками «Слава Україні!» переможців зустріли в аеропорту Бориспіль. Самі чемпіони теж не стримували емоції. п'ятдесят один спортсмен. І кожен додому привіз медалі. тридцять сім золотих, двадцять дев'ять срібних та двадцять вісім бронзових. Українці встановили десять європейських і вісім світових рекордів. Такого результату не було за всю історію нашої держави. Наша збірна стала найкращою в загальному підсумку серед тридцяти семи країн. Щодня українці припливали першими. Головним їхнім суперником була Росія. Вона посіла друге місце, ну а на третьому – Велика Британія. Свою перемогу чемпіони присвятили українській армії і героям з інвалідністю.
Просто счастье, сколько я добывал всех этих медалей, сколько я старался на тренировках. Ну вот четыре золотых и одна серебряная, одна бронзовая. Я посвящаю свою победу армии, которая защищает нашу страну.
Хотів подякувати дуже нашій державі.
Це не просто перемога, а це найвищий результат у найскладніші часи.
Лучшими становятся те, кто умеют терпеть больше, чем терпят остальные, кто могут выкладываться больше, чем выкладываются остальные. Вот они смогли выложиться больше, чем остальные, и э, потерпеть больше, чем терпят остальные.